Дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу! У цю другу неділю Великого посту так випало, що цього разу припадає мучеників святих Савина і Папи. І, зокрема, оцей мученик Савин, коли страждав, коли помирав за Христа, він казав, що Христос страждав більше від всіх. Чому він так сказав? Чому він так говорив? Напевне, що через те, що Христос був безгрішний. Це Бог, який прийшов на землю, щоб спасти людину, викупити людину, щоб взяти на себе оці гріхи людські, які так численно назбиралися. І тому цю неділю церква також подає нам до уваги і дає нам такі тексти євангельські про те, що друзі, які взяли оцього розслабленого і принесли до Ісуса Христа, і його спускають через покрівлю до Нього, і Христос звертається до нього і каже: прощаються тобі твої гріхи. Тобто Бог бачить їхню віру, бачить те, що вони зробили таке для свого друга, який вже не міг прийти, який сам вже не міг це зробити. І Бог відпускає йому гріхи, цим самим вказує на те, що гріх є причиною оцих різних наших бід, різних наших паралічів, як тіла, так і розуму, так і душі. Тому, дорогі брати і сестри, нехай Господь оцим прикладом дає до розважання, до розуміння, підкаже нам те, щоб ми також запрошували до покаяння і своїх ближніх, приводили їх до церкви, до сповіді. Амінь. Слава Ісусу Христу!